Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті продав ось такий засіб. Ось його артикул. Покажу. Helpix 482 307 580 40 85 PRO. Це поліроль для пластику. Ось така вона. Так вона виглядає. В такій приїжджає коробці. Поліроль для пластику та вінілу за ароматизатором салону. 100 мл. Хочу зауважити, що саме головне, що це зроблено в Україні, в місті Хмельницькому. Український штрих-код, що дуже сильно порадувало. І ось прочитаємо зараз ближче, для чого воно призначається. Що це поліроль для пластику та вінілу Helpix Professional використовується для очищення і захисту панелі приладів, а також усіх деталей з пластику, дерева, гуми і вінілу всередині авто. Володіє приємним ароматом, який виступає в ролі ароматизатора салону впродовж довгого періоду, знешкоджуючи запах тютюну і пилу, відновлює колір, має антистатичний ефект довготривалої дії, не залишає розводів, глибоко проникає в структуру пластику, перешкоджає розтріскуванню та вигорання пластику під дією сонячного проміння. Дуже класна штука, коли автомобіль стоїть на сонці. Завдяки унікальному складу, що містить віск, засіб надає поверхням глибокий блиск та захищає від ультрафіолетового випромінювання. Застосування. Перед кожним застосуванням збовтайте вміст ємності, нанесіть засіб на м'яку губку, розподіліть його по поверхні. Зачекайте 2 хвилини, розполіруйте поверхню сухою серветкою з мікрофібри. Мікрофібра в мене є. Зараз відкриваємо наш засіб. Тут має бути всередині губка вже. Так, це наш засіб. Ось так він виглядає. Також тут є, відповідно, все паралельно, що я тільки що прочитав. І ще має бути тут губка. Є. І ось така поролонова губка, м'якенька. Тому зараз йдемо використовувати. А використовувати даний засіб будемо на автомобілі Fiat Linea 2010 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 1,4 газ-бензин. І так, переміщаємося в салон автомобіля і будемо його зараз використовувати. Для цього нам попередньо було треба мікрофібра, наша губка і сама ємність. Беремо її, може, щось причепилося. Поки були двері відчинені, бовтаємо наш засіб, знімаємо ковпачок, наносимо на губку Так, треба, щоб я прокачало. Чи може повернути його потрібно? Зараз. О, пішло. Воно таке, ніби як густий крем. І беремо нашу губку і ось так давайте нанесемо. Ой, але незвично одною рукою робити все і знімати, але нічого страшного. Думаю, це все покажеться. Ну, зразу я вам скажу, такий аромат іде стійкий, свіжий. Такий різко такий. Він якби не приторний, нічого, але такий, що зразу свіжим таким запахло. Так, наносимо ось так половину. А цю половину, думаю, не буду чіпати. І зараз для зразку покажу. Так, тому чекаємо там 2 хвилини і через 2 хвилини будемо полірувати. Так, хочу зауважити, не знаю, чи камера передасть, але я вже тут попередньо відполірував. От. Камера, мабуть, цього не передає, бачу, що видно чітка полоса, що тут воно таке стає більш темніше. Що ось такий в мене тут матеріал трошки рифльоний, що ці всі поверхні вони виходить, забиваються, всередині теж полірується, а ось тут він візуально чистий, але є такі от, як то кажуть, пори. От, і видно, що воно там таке ще трошки як з пиллю, чи воно то світле, але не так, скажімо так, заповняється, як тут. Тут воно полірнулося і ну, реально виглядає в рази краще. А тут виходить, що от вроді би і чорне, але вроді би, якщо приблизити, от бачите такі пори, ну, камера не передає, на жаль. І зразу видно чітке розділення ліній. Також сподобалось те, поки там підсихало, я вже ще наніс собі на дверки, на кермо. Бачите, як кермо зразу автоматично блистить наш пластик на сонечку. Сподобалось те, що якщо десь навіть працювати там біля кнопок, біля такого пластику, якщо десь, наприклад, в якусь, скажімо так, щілину чи ще щось попадає, от, то його дуже класно цією губкою знову ж таки раз, тернули і убрали, і воно не буде висіти. Це дуже класна, скажімо так, штука, що є тут губка. Також наніс ось тут. Сподобалось те, що він дуже класно працює з такими пластмасами і з такими пластмасами. Трохи забирає тако, виходить, що Такі царапини, старі царапини, глибокі, такі, як в мене тут ще на дверках було. От, це мені всім сподобалось. Також сподобалось, як він працює з цими кнопками. Кнопки зразу моментально оживають. Ось наші важелі керування, то воно автоматично оживає. Також з різними шкіряними і такими дермантиновими засобами. Також класно працює. І відповідно ось ще наніс на стоянкове гальмо, ось тут на пластмасу. Відповідно, потім протер цією, тому ця штука дуже класно працює. Тому можу дану поліроль рекомендувати. Плюс від неї йде класний аромат. І вона, скажімо так, я думав, що цієї ємності буде мало, але їй вистачить і вистачить на декілька разів, тому можна буде сміло її придбати і використовувати. Плюс, ну, запах, ну, як сказати, як ви сідаєте в нову автівку, тому можу сміло рекомендувати. Всім дякую та успіхів!